Чому вночі? По-перше, от мене просто цікаве запитання.
Це такий штучний предмет нагнітання інтересу. З одного боку, півторагодинне запізнення, запрошення представників західних телеканалів. Але потім, ну і ще один факт, що це, так би мовити, мало бути в етері в той час, коли Трамп не спить. Тобто, відповідно, ну, розрахунок на те, що це в Сполучених Штатах швидко почують. І треба сказати, що цей розрахунок щонайменше частково був виправданий. Тому що Трамп сказав, що от, якщо це станеться, то це буде великий день для Росії і України, що, ну, Трамп не може собі дозволити не вітати прагнення, навіть таке прагнення путінське до переговорів. Хоча те, що запропонував Путін, ну це ж зрозуміло, що це кремлівська нісенітниця, розрахована, ну, на жаль, на таких, як Трамп.